Кому такого красавчика? Ну от куди ти лізеш? Ой. Кому красавчика? сімдесят п'ять відсотків нубійської крові. двадцять п'ять відсотків зааненської. Ось такий красавчик. Всього всім хорошого. Йди бався з котом, он дід бавтеся, дід. Іди, йди, йди, йди. П'є з мисочки. Кози він не знає. Руки тільки знає, так? Я тільки знаю бавитися, так бавитися люблю. Все нема ради. З каральками такими, бачите. Такими, як мамохи. А такий красавчик. Ага, ага. Зловиш телефона і посеш, так? Ото такий він вредний, той телефон. <laughs> Ой, та, та, та. Ага, ага. Ай-яй. <laughs> Ай, ай, ай. Який козьол. Йолі-палі. А, а, а. Буду бадав кота. <laughs> Ай, ай. Ай ти. От чого? От, от, о, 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 о. От треба тобі на той тазик вилізти, правда? От треба тобі на той тазик, правда? Красавчик довгоногий. Один мами родився такий гоноровий. Ось такі то справоньки. Вже хотів нині з козами йти пастися, ну Люба ще не пустила, вредна, да? Ще не пустила, каже, ще маленький. По траві не зможеш ти, заблудишся, там така трава здоровена, височена. Хто тебе буде на руках носив, га? Угу. <laughs> Ось так. Ага. Такий білобокий. З тієї сторони біла плямка більша, з тієї менша. Ладненько. Десь я до якогось відео додам вам того попригунчика. Мама його за першим окотом давала до п'яти літрів молока. Від чотирьох з половиною. Це в неї другий окот за рік.
І це він такий красавчик родився. Мама без запуску доїлася до, до окоту. Ось. І привела такого нам красавчика. Ось так. Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами на городі.
А ти що там того не знімаєш?
Я до того зняла все. Ми на городі працюємо. Сама тягша робота, яка може бути.
Яка?
Відривати гарбузиння від землі.
Ну то сиди, я сама, мені нормально. Ми вже почали.
Просто купочки ложимо, щоб бой здоровенька. Щоби, бой здоровенька, щоб воно трохи просохло, щоб було легше витягувати.
А?
Це ж я ж розказую. Відриваємо, де воно прирощене, і, і, і на кубки стягаємо. Ой. Ой, Боже. Ось так, бачите. Наталочко, тут о нижче воно прирощене, треба нижче брати, доцю. Хоча б половину нині стягнути, а там.
А я оце кажу.
Ага. Воно так далеко поснувалося, що хай воно де. Воно ще десь догори поснувалося, ти його обдери та й все, не тягни всього, дитя. Відірви там ту гілячку. Ось так. Зачистити нам треба наше поле. Що ти робиш?
Лапаю.
А, ось так, там ми капусту висікли на кубки. От, а тепер гарбузиня. Ну, я багато не роблю, я з телефоном стою, бо я ледаща. Щось мені нині трохи дихання не вистачає, ну нічого. А Наталя стягає. О. Останеться у нас морква, квітки, буряки забрати, якби нам та гарбузиня постягати. Дав Бог сили.
Ось такі то справи. Осторожно, дитя. А тут його ще є що стягувати. Це гнилі гарбузи лежать. Я їх не буду забирати, хай лежать. Що собі хтять. На другий рік посходять гарбузи. О, та й таке то. Там відірвати треба від землі. Ладненько. Буду я,
Я подумала, ти будеш ходити корінчики відривати, а тягнути.
а я буду допомагати Наталочці. Хай трошки, хай не багацько. Ого, бачите, хто знає, звідки тягнеться. <laughs>
А, дивися, який там копачок.
Ага. Ага, он заді тебе теж є.
Не бачу, я теж воно.
Треба до капусти їх кинути. Бачите, вже який виріс за тиждень часу. А і все.
Я того зеленого забрала?
Ні, я її не бачила. Десь він пішов.
Ти не
Десь він пішов, вже, напевно, на купу. Хай там буде.
Ні, я більше не.
Хай буде. Ох. Хто молодець? Наталя молодець. Що гарбузиня вирвала?
Угу.
Ох. Якщо чесно, думала, на два дні нам хватить. Хух. Ми ще гарбузиків поназбирували, вон ще два. Зараз до капусти знесемо, з капустою заберемо. Ноги пообдирала, печуть. Складай мені в пилину.
Що дати?
Гарбузи складай в пилину. Будь здорова.
На, я сама.
Ні-ні, кидай мені їх сюди, ти ж тобі ж телефон треба взяти, ще вон де гарбузи є.
Я тобі телефон дам.
Клади ті маленькі сюди. Клади, клади.
Мама, сіточка.
Да. Пристав собі ще тих два малих клади.
Так само і зараз будемо йти.
Да, вже йдемо додому, зараз кози гнати. О, того ще малого сюди клади одного і другого. О. Та і все, а ти того більшу вон де візьмеш. О, бачиш як. Ось так, бачите.
Будеш пити?
Ну, трошки, як знесу донизу гарбузи, там нап'юся. Забери того гарбуза. О, оце ми такі монстри. Зірвали все гарбузиня. Хай сохне. О, тяжко. Що, доцю? А, там, ну подивися, чи вони є, дитя.
Я вже забула, якщо чесно. Ось так ми побавились. Для чого мені стільки гарбузів? Лучше барабоїв більше посадила б. І барабоїв мені хватає, і гарбузів хватає. Гарбузи козам, свиням, курам, гусям. Так щось таке то. Всім треба. Ось такі то діла в нас. Ще скільки гарбузів нарвали. Раз свиням наїстися. О! О! Бачите, тут ще є. І тут ще є. І капусточка є. О! Підкидай ті гарбузики, доця. <laughs> Наталя пекла барабої. Візьми зіч.
Зараз я з тобою піду.
Ні, я не буду, доцю.
Я тобі маленьку дам.
Я не буду, кажу тобі. Я тільки води вип'ю все.
Ну, ну, мене не любить. На.
Вон ще гарбузик остався. Знаєш, ти ще скільки гарбузиків нарвала. Куди ти його так жбурнула? О, тепер осталися вже бараки. О, випили трошки водички. І усе. Получилися мої бараки голі тут, якщо як забрала капусту. Ну нічого. Зате роботу саму тягшу зробили. Вирвали гарбузиня. Я її так боялася.
Всередині не печена.
<laughs> Зверху згоріла, всередині не спеклася, да?
Угу. Зараз то попробуємо. О, та хоч як пюрешка, диви.
Ну, та печена. Наталя знайшла два маленьких барабойчики, в жар кинула.
Там я тільки що знайшла третій.
<laughs>
Це вже як я носила гарбузи.
То то вже пізно.
Блін, ноги печуть так сильно.
Та я то й так побдирала ноги, печу, та ж ну, але ж нічого. Ладенько, дівчата, хлопці. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Ось так ми попрацювали. Наш результат роботи.
Ням-ням-ням-ням.
Ні, не хочу.
Ну, хоч я хоч би раз. Куси.
Не хочу, доцю.
Добре.
О, пів шостої. Якраз прийдемо додому та й пора гнати. Ладненько, гарного всім дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.